Тут разом з нами на нашій спільній молитві, до якої всі ми є приготовлені, і очікуємо, і дякуємо Богові за те, що збирає нас, дає нам ту добру нагоду бути разом, бути поруч, чути Боже Слово, яке сьогодні євангелист, апостол Лука подає нам до вірування, де ми чуємо слово сліпого чоловіка, який говорить: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». І він чує ті слова, слова, які чуємо сьогодні і ми. Чого ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? А він каже дуже просту і щиру відповідь: щоб я прозрів, щоб я бачив. І Христос говорить: прозри, бо віра твоя тебе спасла. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за наші родини, молитва за хворих, немічних, прикутих до ліжка, одиноких, вдів і сиріт, молитва за всіх, що зараз у лікарнях, у лікарняних палатах, зараз разом з нами на молитві, за їхнє оздоровлення і зцілення.